Розкажіть, будь ласка, герпес на губах – це про що? Ну, це про контакт з іншою людиною. Тобто, дивіться, губи – це про нашу чуттєвість. Ми губами пробуємо їжу, та? Ми пробуємо смак життя. Тобто може бути такий конфлікт, як, допустимо, я потребувала там контакту, наприклад, чекала там коханого, та? І чекала вже, що там приїде, що буде все добре, а щось змінилося, і він, не зміг приїхати. Все. Включиться герпес, бо ніби очікування близькості не оправдалися. І може включитися така психосоматика. А може бути навпаки таке, що до мене, допустимо, хтось лізе в контакті, та, хтось мені заважає, не завжди фізично. А, наприклад, я не знаю, емоційно давить, заходить за мій простір, і я скільки там не говорю, якось його хочу відсунути, не можу. Теж може включитися герпес. Тобто, не підходь до мене, тому що от, можеш заразитися. Подумайте, яка ситуація була перед тим, як вже включилася оця психосоматика, що відчули, що відбулося, що сталося, які відчуття є в тілі і з приводу якої ситуації. Це можна забрати. Або щось таке, знаєте, щось попробували, що вам не до смаку, та? Це в метафоричному плані. Тобто відбувся якийсь контакт дуже неприємний. Все, могло зреагувати.